Привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас продовжується наша майже щоденна рубрика новин про архітектуру, урбаністику і звикле життя в наших містах і сталий розвиток в наших містах. Daily Urban від каналу Чаплінський влог, тому вмощуйтеся зручніше, поїхали. Осінь нас обдаровує дощами і зливами, і на гарячій лінії міста Львова у Фейсбуці, думаю, що насправді доволі вже, як на мене, не знаю, як вам, але мені здається, доволі стала мертва історія, тому що переважно відповідають, що ваше звернення прийняли, вам ми передаємо в райадміністрацію або якесь там інше комунальне підприємство. І потім просто відписують, що зробити ми нічого не можемо, чекайте, грошей нема. Ну, десь приблизно так, з того, з тих відгуків, які я бачу. Крім того, там якось злорадство, якась армія ботів, і переважно це все дуже неконструктивно насправді. Тим не менше, сьогодні хочу показати, що звернулись після чергової зливи одинадцятого вересня мешканець Львова, який показує, як вода фігачить просто з ринув, які зроблені на стиках між блокованими будинками і поверх історичних фасадів просто на тротуар або е, у приямок. Насправді, мене дивує, що той приямок з Ліни Рапопорта з'явився, тому що, в принципі, місто, по ідеї, мало би заборонити робити приямки, ну, тим не менше, вони чомусь все рівно з'являються. Значить, насправді, що хочу сказати, чесно кажучи, вам скажу відверто, що давно відома істина, що такі ринви, труби водостічні треба ховати під хідник, під тротуар і підключати кожну до колектора, а не робити це посміховисько. Тим не менше, в наших містах далі вода лиється на тротуари. Найгірше це все від того в період, коли все починає підмерзати. Так? Я думаю, що всі ви прекрасно знаєте, що пройтися обледенілими тротуарами задача ще та. І скільки, яка статистика взагалі у нас травм, травм в цей період перших приморозків, та не тільки перших, взагалі зимових. Я думаю, що треба було б оприлюднити цю статистику, скільки містян потерпає щороку цей період ранньої зими і взагалі зимовий період від того, що вони просто падають, ламають руки, ноги і травмуються, там, розтягують зв'язки тощо. Ось, тому, насправді, тут те питання не, не що робити з цією ринвою, як її там потягнути до найближчого водоприймача, а, в принципі, глобальної політики перегляду е- відносин до дощової води. У мене є про це блог окремий, хто не бачив, будь ласка, подивіться. Тепер Lviv в наших соцмережах перетворився на Венецію.
Робляться цілі спортмайданчики в формі амфітеатрів, які, які наповнюються, якщо є злива, вони перетворюються на три, чотири, там, деколи п'ять днів в ставок. Ви можете побачити це на зображенні. Також видно, власне, цю візуалізацію, який сам принцип того. Тобто є стави, які мають постійну воду наповнену, і є акумулюючі, скажімо, рельєфні такі горнятка, які, скажімо, наповнюються, потім підсихають, і там далі росте трава, далі росте якась флора, і навіть може використовуватися як якийсь атракційний майданчик для різних вікових груп. Там я показую досвід Німеччини, яка давним-давно, з середини двадцятого століття, бере окремі гроші, міста беруть гроші, податок так званий на стічні води. І чим більше, чим більше площа даху, тим, відповідно, більше платять люди з метра квадратного цього даху. Звідси з'являється фонд, який дозволяє робити колектори, міняти, якісь проводити ремонтні роботи тощо. У нас цього в законі немає, а я вважаю, що має бути. І відповідно тема зелених дахів, які є дорогі, але вони створюють ефект губки і вода масово не потрапляє в колектори, стимулюється державами Європейського Союзу для того, щоб люди, тобто звільняють від сплати цього податку тих, хто має, має якісь там тридцять відсотків, наприклад, зеленого даху. Ось, тому що вода не, не, не заповняє ударну грозу, скажімо, не заповняють колектор. Сподіваюся, наш Мінрегіон колись додумається і до тих речей, тому що це про, насправді, не тільки про здоров'я і не поламані ноги, але в тому числі і про правильне поводження з водним ресурсом в містах. На «Економічній правді», друзі мої, вийшла стаття про, від Вікторії Олійник, парламентська аналітикиня руху «Чесно», де вона роздовбує законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять від нашої богині всіх забудовників Олени Шуляк. Забудовникам все, громадам нічого. Так коротко і ясно. І насправді зверніть увагу, що це вже не я говорю, бо мене можуть звинуватити в якійсь там упередженості, особливій нелюбові. Абсолютно в мене немає ніяких особливих пристрастей до очільників влади. Просто я об'єктивно розумію, чим воно світить, тому що я працював колись на різних посадах, і я собі уявляю, що відбудеться з нашою архітектурою в наших містах. Значить, суть дуже проста. Рай для забудовників. Тут описується дуже коротко і зрозуміло. Ну, наприклад, якщо архітектор під тиском забудовника не погодиться внести потрібні йому зміни у проект, з ним попрощаються, і в результаті буде те, що хоче забудовник. Це може спричинити появу потворних архітектурних форм, але що ще гірше, об'єкти можуть стати аварійними. Роль громадськості. Тут також описано, що громадянському суспільству законопроектом відведена роль глядача. Його представники можуть запастися попкорном і через публічну єдину державну електронну систему спостерігати за реаліті-шоу з незаконного будівництва та корупції. Достукатися до світу за склом і захистити права може лише од... можна одним шляхом – через найчесніші українські суди, бо доступ до державних контролюючих органів громадянам буде закритий.
Це цитата Георгія Могильного. Законотворець нічого не змінює на краще. Він не просто консервує систему, а позбавляє громадськість останньої закладеної в законі можливості захистити свій інтерес. Також тут написано про те, що уповноважені представники громадськості, які обираються під час громадських слухань, кількість представників громадськості має стати не менш ніж п'ятдесят відсотків і не більше сімдесят відсотків від загальної численності комісії. Запропонована редакція законопроекту пропонує прибрати таке залучення громадськості, а замість цього долучати до комісії на власний розсуд влади нічим не регламентовану кількість представників О С Н, діяльність яких поширюється на відповідну територію, та представників громадських організацій і осіб з інвалідністю. Ось як виглядає запропонована редакція пункту чотири існуючого закону про регулювання містобудівної діяльності. Представники органів самоорганізації населення, діяльність яких поширюється на відповідну територію, також громадських об'єднань осіб з інвалідністю. Завдяки лише цьому ключову роль в комісії вже починають грати чиновники, які затвердять будь-яке рішення всупереч інтересам громади. Ну, не всі чиновники погані, але та й є така схильність не довіряти. Саме через те, що законопроект суттєво шкодить інтересам будь-якої громади, під заявою руху «Чесно», коли документ готували до другого читання, підписався нині покійний розвідник і захисник зелених зон столиці Роман Ратушний. Найцікавіше — це є потоки переходять до Мінрегіону. Це, власне, про ту якусь там містобудівну палату, яку має очолити міністр Мінрегіону і контролювати правильність чи неправильність, тобто фактично суд над забудовою. Так? І якщо, грубо кажучи, люди будуть писати звернення, і чим більше будівництво відбувається в містах, тим більше скаржаться люди. Я би сказав так, в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, якщо біля вже існуючого будинку будується наступний будинок, знайдеться в кожному будинку дуже багато мешканців, які будуть протестувати і будуть намагатися оскаржувати ту чи іншу будову, називаючи її словами, наприклад, скандальна або незаконна. Так? Хоча ми розуміємо, що слово «незаконне» може встановити тільки суд, але до суду може і не дійти. Для цього законопроектом пропонується створити містобудівну палату, так, яка, е, власне, тут написано, саме Мінрегіон буде накладати штрафи і притягувати до відповідальності всіх, крім забудовників. Пам'ятаємо про те, що їх можуть контролювати лише їхні фірми. Мінрегіон отримує дуже демократичні можливості, може звертатися, а може і не звертатися до профільних саморегулівних організацій, щоб отримувати висновки щодо відповідальних виконавців. Це право, а не обов'язок. Як я вже згадував, мова про те, що просто буде фізично нереально цій комісії, там, палаті, яка при Мінрегіоні і складатиметься гейбито з рендомно набраних представників сфери зі всієї країни, просто неможливо це організувати, перегляд і об'єктивно розслідування по кожному об'єкту. Я це можу стверджувати, тому що сам брав участь в багатьох комісіях по скандальних забудовах в місті Lviv.
Які постійно в топку підкидали активістам, які робили на цьому політичні якісь собі бенефіти, і вони приходили, ми могли годину-дві говорити про один об'єкт з двадцяти, так? Тобто просто ми кажемо, у нас двадцять об'єктів, які ми вважаємо незаконними, або не, або як мінімум скандальними. І ми тільки дві години говорили про один об'єкт. Як це має робити представники місцевого самоврядування, які мають рандомно набиратися в Мінрегіон? Очевидно, що це фейк, так? Тобто рішення будуть приймати міністр і його спів, спідручні, так? От, і вони будуть вирішувати, засудити якийсь об'єкт в Чернівцях чи в Одесі, чи не засудити, накласти на нього штраф, чи не накласти. Ви самі розумієте, що ручне регулювання приводить до чого? Правильно ви говорите, <laughs> до корупції. Також залишають тему того, що майнові права на об'єкти за бюджетні кошти будуть належати забудовнику, тому що на цьому позитивні зміни завершилися. Так, це, в принципі, і не, і не позитивні зміни. Тобто мова йде про те, що якщо, наприклад, державний якийсь орган, там, міська рада чи О Т Г замовляють архітектору проект садка чи якоїсь школи, то майнові, тобто авторські права залишаються за ними. Вони це декларують типу тим, що це дуже ускладнює роботу по внесенню якихось змін в той чи інший проект. І це зрозуміло, тому що якщо архітектор буде бачити, що ця школа раптово починає здорожчуватися і не захоче брати участь в цьому розкраданні бюджетних коштів, то влада скаже, ну вибачте, ми з вами просто контракт розриваємо і передаємо це іншому архітектору, який більш зговорчивий. Так? Ось, відповідно, так якби це, ну, як на мене, це абсолютно е, нівелювання ролі авторства в архітектурі як такої. Тобто місцеві теперішні наші законодавці вважають, що архітектор це є не креативщик, не автор, не модератор, не той, хто нюхає взагалі, що відбувається в світі, не той, хто приносить інновації, і не, не, і не митець, і не, і не інженер-автор. Це просто придаток до загальнодержавних великих справ, бо у нас велике будівництво, а ви якийсь там просто обслуговуючий персонал і не більше. До розуміння претензій до законопроекту є не лише в громадських організаціях, які підписали колективну заяву, чи в архітекторів, які виходили на акції протесту. Свої зауваження також є у НАЗК, я про це також згадував. Головне науково-експертне управління Верховної Ради України, яке дає висновки щодо кожного законопроекту, виписало свої застереження аж на вісімнадцяти сторінках. У вигляді, який зараз має законопроект, рух «Чесно» категорично не рекомендує голосувати за нього народним депутатам, оскільки він позбавляє громадян впливати на планування і забудову території громади, натомість забудовників, по суті, ніхто не контролює, а Мінрегіон перебирає на себе корумповану систему, яка існувала в ДАБІ. Тобто все це, друзі мої, робилося хитрунами Лише тільки до одного. Просто всі потоки з всяких бек-офісів мафіозних перенаправити в, в офіс Мінрегіону. От і все, от і вся правда життя. Колись я показував вам початок реставраційних робіт і дослідницьких робіт на вулиці Вірменській у місті Lviv з кам'яницею номер сімнадцять. Там продовжується, весь цей час тривають дослідження і реставраційні роботи, і відкрилися нові, нові дані. Про це пише Захід точка нет. Команда реставраторів Карп Ресторер, це Василь Карпів, герой моїх блогів, два роки вже поспіль працює над дослідженням і відновленням середньовічної Еміновичівської кам'яниці. Її збудували в сімнадцятому столітті на місці старішої, зруйнованої впродовж століть. Будинок багато разів перебудовували, тому фахівці зараз віднаходять різночасові елементи, найдавніші з яких навіть п'ятнадцятого століття. Ми маємо представлено тут щонайменше десять періодів забудови, кажуть фахівці, які сягають від початку п'ятнадцятого століття фактично до середини двадцятого століття. Тут унікальний приклад розбудови і планування. Представлено багато мистецьких творів, портали, віконні обрамлення, різьблення, унікальна система опалення готичної кам'яниці гіпокауст, збережена підлога сімнадцятого століття, зазначає Олег Рибчинський, реставратор, відомий львівський науковець, який, власне, з яким в мене є блог. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, посилання буде нижче. Ну і на цю статтю так само буде е, цікаве посилання. Взагалі ця кам'яниця, мені здається, має стати прикладом для багатьох архітекторів, які коли заходять в кам'яниці, починають перше ділом викидати старі двері, е, старі вікна і оббивати до цегли е, штукатурку, яка переважно в дев'яносто дев'яти відсотках випадків завжди мала на собі стінопис. Тому що шпалерна тема у нас не було ні в сімнадцятому, ні в вісімнадцятому, ні навіть в дев'ятнадцятому столітті. Десь приблизно під кінець дев'ятнадцятого століття з'явилася шпалерна культура. До того кликали художників і розписували стіни. І цей, цей стінопис може стати прекрасною е, предметом інтер'єру, навіть фрагмент його збережений. Тим не менше, у нас якось через брак освіти і розуміння багато молодих архітекторів думають, що круто – це коли оббити все до цегли. Так от, я вам скажу, що це не круто. Страшна трагедія відбулася шістнадцятого вересня у Китаї. За кілька десят хвилин згорів двохсотметровий небосяг у Китаї. В ньому розташовувалася headquarters, головний офіс китайського державного телеоператора China Telecom в місті Чанша. Ви бачите, як це виглядає. Насправді страшно. Я колись був в Китаї, і ми обідали в одному ресторанчику, і поруч був, по-моєму, шістнадцяти чи двадцятиповерховий житловий будинок, який теж був після пожежі, і це виглядало страшно. Пінопластова тема горить дуже швидко, вогонь поширюється просто як швидкістю ледве не світла, але в даному випадку тут стало ще страшніше, тому що всередині були тридцять п'ять тонн палива для серверів, які зберігалися у споруді, і вони Зайнялися, і тому сталася така, так би, ну, що підсилило цей, скажімо, ефект швидкості і так далі. Як зреагує китайська влада на зміни, не знаю, підходів, норм і так далі, важко собі уявити, яка кількість людей там, в принципі, згоріла, тому що навряд чи вони могли спуститися. Ну і взагалі це питання до відбудови України, яка би мала сказати, друзі, з одного боку, забудовники будуть говорити про те, що небосяги – це є інновативні досягнення і технології, з другого боку, коли ми говоримо про ем, безпеку і від бомбардування, і від артобстрілів і так далі, то скажу вам відверто, що найкращим чином просто обмежити в містах забудову до там, шести поверхів, наприклад. І тоді ми точно будемо знати, що люди будуть дуже вчасно збігати вниз, і в них значно буде більше шансів вижити при будь-яких катаклізмах. Ну, нас насправді до того не піде, тому що бачимо, що будівельне лобі набагато потужніше, ніж ми собі можемо уявити. Японський архітектор Кенго Кума, п'ятдесят четвертого року народження, дуже неймовірно видатний японський архітектор, професор Токійського університету, працював з іншими видатними архітекторами, був колись у нього на павільйоні на Бієнале, де він з студентами робив свої макети. У Франції добудував до готичного, до, навіть я би сказав, до романської, романсько-готичного храму добудував сучасний вхід. Це є Angers Cathedral. Вони це зробили для захисту катедри і його порталу всередині, який, я так розумію, потребує такої консервації. Подивіться, як акуратненько і мінімалістичненько спрацював японський архітектор. По-перше, в тому самому матеріалі і що, чим, що притаманно романському стилю, це перспективні портали. Так? Тобто, коли отвір чи арка, скажімо, скорочується всередину і набирається така глибина, і він зрозумів, що це і є основна, ну, зрештою, тут є оригінальний перспективний портал, судячи по його вигляду, готичний, напевно, а він зробив ще одну таку, такі пропілеї. От, прекрасна ювелірна робота, тобто це рубрика «Що там у фірмі». Я завжди хвалю, що там робиться в, на Заході, але є насправді і критичні моменти. Скинули мені прекрасну статейку Inside the Experimental Town that King Charles the Third Created. Одним словом, більше тридцяти років тому принц Чарльз ініціював створення такого нового, крутого, пішохідно орієнтованого містечка на основі вже існуючого, скажімо, такого району, який би мав стати прикладом традицій британської архітектури. І виявилося, що насправді цей експеримент є не дуже вдалий. Попри те, що в ньому є сайт, тут є величезна кількість нерухомості, Вони робляться в традиційному британському стилі і таку роблять неокласику британську, але виглядає, звичайно, це все дуже смішно, тому що очевидно, що це не, не та архітектура і не той камінь, і не ті технології і так далі, і так далі. Але тим не менше, як виявляється, що серед багатих і впливових, або в першу чергу впливових людей і політиків завжди є ретрогради. Так? Тобто, і в даному випадку королівська сім'я, зокрема в обличчі вже тепер короля, так, а ще там на днях принца Уельського Чарльза, власне, отримали підтримку така ідея, що давайте створимо на фоні того всього безумства хай-течного і сучасного, яке вирує в Лондоні, давайте створимо якусь оазу нормального взагалі англійського стилю. І набудували величезну кількість будинків. Заснували там, ну ніби гейби то показали, що там буде пішохідна переважно вулиці, поставили пам'ятник королеві матері, на якому навіть були, відкривали його і принц Чарльз з дружиною, і ще живі його батьки. Найсмішніше, що автор статті пише про те, що, ну, по-перше, договір при купівлі будь-якої нерухомості з правилами, що можна робити з цією нерухомістю, складає п'ятдесят дві сторінки. В ньому, наприклад, не можна робити сонячні батареї на даху, в ньому не можна робити, змінювати комини. А більше того, комини насправді по сьогоднішніх технологіях, типу вентиляції, не пристосовані для того, щоб туди інтегрувати якісь механічні е, теми. І все заради силуету, бачите, щоб, типу, не дай Бог, якась сучасна штука втрутилася в ту тему. Автор каже, що відсутність сонячних батарей і якихось теплових насосів або якихось інших інженерних інновацій, які за тридцять років рясно з'явилися в наших будівельних технологіях, відповідно, це місце не пристосоване для цих, для цих інновацій, тому що все заради цієї красоти. Не можна міняти вікна, двері, тільки реставрувати. І, в принципі, з одного боку, це дуже круто, тому що я говорю про те, що в Україні треба зробити таку штуку. Кожний будинок має мати свій статут, і в ньому має бути все описано. А Мінрегіон спокійно може це зробити. Крім того, площі і генплан того містечка має дуже багато різних п'ятикутно-шестикутних доріг, так, заради вигляду зверху. І навіть в Твіттері з'явилися багато смішних, дуже смішних коментарів про те, що це нагадує якусь ісламську, ісламську культуру. Пишуть, що це мало бути місто для пішоходів, але тим не менше журналіст, який відвідав це місце, каже, що мене двічі чуть не збила машина, бо не врегульовані ті всі нормально знаками, бо знаки — це теж сучасний, та якби сучасна стилістика, і все треба зробити так, щоб все було безпечно. І коли нема ніякої регуляції, то так само є якийсь конфлікт. І це також дуже, ну, доволі смішно. Приблизно одна третина житла у Панбері – це доступне житло для оренди або спільної власності. Ідея полягала в тому, щоб соціальне житло неможливо відрізнити було від приватної власності, але мануальний, але кабінети мануального терапевта, центр лікування слуху та курси фізичних вправ для людей старших за п'ятдесят років переконливо вказали про те, що це місце не для молоді, хоча так декларувалось. Ну і взагалі по стилістиці молодь не дуже <laughs> приймає цей снобійський неокласичний стиль. Виявилося, що тридцять три відсотки населення є старші за, за шістдесят п'ять років. Тобто є такий певний конфлікт задумки. Ось. І крім того, а там, де більше старших людей, більше правил, більше всього чогось дратує. І виявилося, що навіть був прецедент, коли жінку-власницю квартири сварили, що вона занадто яскраві квіти саджала перед собою на е, своєму патіо, бо там в тому списку на п'ятдесяти двох сторінках такого не передбачається. Ось, і показує практика, що ті площі, які задумані як такі традиційні, неймовірні пішохідні, насправді є досить погано спроектовані. І ви бачите, що пам'ятник королеві матері оточений автомобілями, тому що місто є сателіт Лондона, люди все рівно добираються туди автомобілями, десь їх треба залишати, і цей ну, ніби неокласичний світ насправді заполонили автомобілі, і ви бачите, що людей там, пішоходів, просто нуль. Ніхто не хоче там гуляти. Ну і зрештою той пам'ятник, чесно кажучи, також викликає дуже багато запитань в мене особисто. І одним словом, назвали його, весь цей район назвали феодальним Діснейлендом, що смаки одної людини, під іменем якого девелопери вирішили заробити, так, і зробити щось таке неймовірне, бо так якби основний рекламодавець є немало небагато той, хто посяде на трон на той час, а вже посів. І ми бачимо, що маса е, перших поверхів здаються в оренду або продаються, і взагалі містечко доволі мертве. Крім того, великі запитання є до е, благоустрою. Тобто вулиці насправді спроєктовані доволі е, погано, тут мало зелені, і бачимо, що асфальт як на дорозі, так і на тротуарі. І якоїсь такої принадливої, якоїсь відповідності всій старовині або псевдостаровині фасадів і вулицям насправді також не, немає. Одним словом, експеримент, друзі мої, не вдався. Експеримент не вдався, тому що урбаністика – це не просто задумка, що ми собі так подумали, і там зробимо пішохідний центр, і тому ми урбаністи. Ні, так це не працює, тому треба враховувати маса ризиків. Тому На то є відповідна освіта. У мене все на сьогодні, друзі. Кому сподобалося, будь ласка, тисніть лайк. Хто додивився до кінця, також великий молодець. Хто нашим є патреоном, то ми взагалі вам гіпервдячні, тому що тільки завдяки вам ми ще і існуємо. У мене для вас ще багато новин, у мене для вас ще багато задумок на цей рік. Хай нас береже Господь і наших воїнів, які бережуть наш спокій в тилу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Нехай наші новини будуть тільки про міста і про їхню інфраструктуру, але, але не про війну і її жахіття. Я дуже на це сподіваюся в найближчій будучині. Па-па.